Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотіла поділитися з вами своїм відгуком про ведення вагітності та пологи в клініці Ісіда, що знаходиться в Академмістечку в Києві. Хочу одразу сказати, що ми обрали пакет ведення вагітності з раннього періоду плюс пологи, тому я повністю знайома з системою Ісіди та можу багато розказати про це. Що стосується вагітності, мені все дуже сподобалося, все було дуже якісно, дуже професійні лікарі. Мене прикріпили до мого акушера-гінеколога. Я могла постійно бути на зв'язку з нею, задавати їй купу якихось безглуздих <laughs> питань, як роблять всі вагітні жінки. Вона мене терпіла, брала трубки від мене, і все було добре. Я ходила на прийом, я задавала питання, якщо мене щось турбувало, мене одразу ж могли безкоштовно направити до вузькопрофільного спеціалісту, яких в Ісіді дуже багато, починаючи з флеболога, закінчуючи психологом, там не тільки акушери-гінекологи. А також, якщо мені було потрібно зробити УЗД, яке за своєю кількістю вже, наприклад, не входить до пакету, не було жодних проблем, я завжди могла обрати, до якого спеціалісту УЗД я можу піти та зробити це дослідження. Також мені дуже сподобалося, що в Ісіді є стаціонар, в якому ви можете знаходитися, якщо вам стало погано, наприклад, під час глюкозотолерантного тесту. В мене була така ситуація, коли я зробила глюкозотолерантний тест, мені стало дуже погано, я не могла їхати додому, і мене на декілька годин під наглядом тримали в стаціонарі, і я відчувала себе в захищеності. Для вагітної жінки це дуже-дуже важливо. Також було дуже мило, коли під час УЗД лікар діагностики видав мені фотографії мого малюка в дуже гарній рамочці. Коли він оголосив, якої статі буде малюк, ця рамочка була відповідного кольору, і в цій рамочці була вставлена перша фотографія мого малюка в моєму животику. Це було дуже зворушливо, і такий момент запам'ятався мені на все життя. Дуже важливо, що в цей пакет входили курси для вагітних жінок. Я познайомилася з багатьма дівчатами, з якими ми досі спілкуємося, і для мене це була віддушина ходити раз на тиждень на ці курси. Ми всі займалися та вивчали себе, своє тіло під час вагітності, як правильно народжувати, як доглядати за малюком після пологів. Курси дуже допомогли мені, і я ближче знайомилася зі спеціалістами, які є в Ісіді. Це стосовно вагітності.
Тепер пологи. Я не дуже люблю розповідати про свої пологи на широку аудиторію, тому я не буду цього робити, але я просто скажу, що пологи також пройшли на вищому рівні, і хоча не можна обирати лікаря, на жаль, можна тільки приїхати і обрати лікаря з тих трьох, які будуть на зміні. Не можна. На жаль, не можна домовитися з лікарем, у якого ви спостерігали свою вагітність. Можна тільки на місці обрати лікаря, який знаходиться на зміні. На той момент, коли народжувала я, лікарів було по троє на зміні, і можна було обирати. Я одразу ж виписала собі, до кого я хочу, якщо я попаду на певну зміну. І так і вийшло. Я попала до дуже-дуже гарного лікаря, і я ані трошки не шкодую, що саме ця добра жінка приймала в мене пологи. Щодо пологів, мені дуже сподобалася кімната пологова, в якій було все: і фітбол, і дуже зручне ліжко, і вся апаратура, і мені дозволили приглушити світло, і знаходитися з чоловіком, який мене підтримував, спостерігав за мною. Все було на вищому рівні і дуже делікатне відношення було до мене як до вагітної жінки. Я трошки капризувала, вони мені допомагали, розказували, як треба дихати. Дуже сподобалося, що мені нічого не треба було вести з собою у пологовий будинок Ісіда, адже мене забезпечили абсолютно всім, починаючи від халату, від взуття спеціального, від засобів гігієни, закінчуючи навіть чоловічками для моєї дитини. Тобто все, що мені було треба привезти, це паспорт та якусь одежу на виписку. А так повністю всім забезпечує Ісіда. І памперси, і крема, і масла, і все, що треба малюку, і засоби догляду, і якісь медикаменти, все, що потрібно, ви все отримуєте. Мені також дуже сподобався післяпологовий період в Ісіді, адже дуже допомагали з дитиною, можна було на ніч попросити, щоб дитину забрали няні, але я дуже тривожна мати, і я навіть на одну годину не змогла віддати свою дитину, але знаю, що мами з інших палат таке робили. Ви знаходитеся одна в палаті. Якщо вам щось треба, біля вас стоїть телефон, і ви можете натиснути комбінацію цифр, і в залежності від цієї комбінації прийде або неонатолог, або медсестра, або акушер-гінеколог. Це теж є дуже-дуже важливим для мами, яка взагалі ніколи не мала дитини. Якщо потрібна допомога, можна попросити, і вам покажуть, як дитину пеленати, як їй обробляти пупок, як міняти памперс. І взагалі можна задавати будь-які питання, навіть ті, які здаються вам не дуже розумними. Їжа була дуже смачною, можна було замовляти, що хочеться, і приносили настільки багато їжі, що навіть хватало і моїй родині, яка часом знаходилася разом зі мною. А вже ж дитину вакцинували усіма вакцинами, які слід зробити в пологовому будинку. Мені дуже сподобалася опція, що можна замовити свідоцтво про народження через Ісіду і нікуди не ходити. До мене прийшов чоловік зі спеціальної служби. Я написала на листочку, як я хочу, щоб звали мою дитину, як я хочу, щоб було це написано в паспорті. І вже через 3 дні на виписку мені віддали це свідоцтво про народження, і ми дуже гарно вийшли на фотосесію з цим свідоцтвом про народження, і було дуже приємно, що не треба нікуди бігти. І також стосовно фотосесій і відеосесій, це також було включено в мій пакет, це включено до всіх пакетів, і це дуже добре, не треба нікого шукати, приходить фотограф і відеограф, який спеціалізується на виписці із пологового будинку, і робить так, щоб ви запам'ятали свою виписку на все життя. Також Ісіда подарувала мені та малюку безліч подарунків. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що це було, але можу сказати, що це були набори від Веледа та дуже корисні штучки для мами та малюка. Також потім я мала право один раз зі своїм чоловіком відвідати спеціальні курси по наданню першої допомоги малюку. Ми цілий день приділили тому, що ми знаходилися в Ісіді, коли наш малюк був з бабусею, та ми вчилися першій допомозі. Також в контракті з Ісідою прописано те, що якщо з вами чи з малюком щось трапляється протягом 14 днів після пологів, вся медична допомога буде оказана вам безкоштовно. Таке трапилося зі мною. На 5-й день після пологів мене забрали по швидкій допомозі з пієлонефритом та маститом до Ісіди, і я була там 3 дні без дитинки своєї, але мене лікували, за мною спостерігали, і за це я не заплатила жодної гривні. І якщо б мені знадобилося бути там в клініці 14 днів, окей, це було б покрито, так як це і є в контракті. Я можу сказати в цілому, що якщо б я була б вагітна зараз другою дитиною, я б обрала Ісіду. Мені все дуже-дуже сподобалося. Але я хочу зазначити одну річ. Це помилка, яку припустив лікар-неонатолог. Коли я попала з пієлонефритом на 5-ту добу після пологів, мені почали колоти дуже серйозний антибіотик, який, як потім я зрозуміла, був повністю несумісний з ГВ.
І коли я запитала неонатолога, чи можу я передавати своє зціджене молочко своїй дитинці, щоб її із пляшечки годували вдома, мені сказали: так, жодних проблем, ви можете це робити. І так як я була в такому стресовому стані, я хворіла, в мене не було тоді ресурсу перевіряти все самою, я повністю довіряла цьому лікарю і передавала своє молочко, яким годували мою дитину. Але коли пройшов тиждень, ми з дитиною попали до іншої клініки, адже в моєї дитини почалася жовтяниця. І я розумію, що якщо б я не травила свою дитину антибіотиками, в нього б не було жовтяниці. Єдине, що я можу сказати негативне про Ісіду, і я розумію, що це все людський фактор, а вже ж це може бути з кожним, але для мене досить дивно, як лікар з таким стажем може не знати таких елементарних речей. Адже, як я потім сама розібралася, є спеціальні сайти, на яких вводиться назва препарату, і сайт сам пише, чи сумісно це з ГВ, чи ні. Як так лікар міг не подивитися і сказати мені, що все ок, годуй, але це залишило досить неприємний спогад. Я хочу сказати, що я не одразу зрозуміла, що жовтяниця – це із-за антибіотику. Я вважала, що це і не тільки я, але й лікар. Вважали, що це жовтяниця новонароджених, так буває, так трапляється. Потім, коли я попала до свого гінеколога та поділилася цією історією, вона сказала мені, що так, це буває від антибіотикотерапії, яка несумісна з ГВ, що я просто не пічкала свою дитину антибіотиками. А вже ж мене це дуже-дуже розчарувало, і якщо б я могла повернути час назад, я б перевела свою дитину в ті дні на суміш. Якщо у вас залишилися якісь запитання і ви хотіли би дізнатися щось трошки більше про Ісіду, пишіть в коментарях, я відповім абсолютно кожному. Дякую, що дивилися це відео. Я сподіваюся, це було корисно для вас. Якщо так, ставте свої лайки та підписуйтеся на мій канал, тут дуже багато корисної інформації. Це буде мотивувати мене знімати якомога більше крутих відео для вас.